Привіт, радий, що ти також дивишся останнє відео. Я хотів тільки ще раз сказати, що ти дуже молодець, що пройшов увесь курс самостійного навчання. Ти дійсно виконав гарну роботу. Повага. Я сподіваюся, що ти так само насолоджувався цим, як і я. Можливо, ми знову побачимося в якомусь майбутньому відео знову. Доки це не станеться, ось кілька відбіркових знімків з курсу відсоткового розрахунку, оскільки ви безумовно можете уявити, що не все завжди йде за планом. Нічого не можна взагалі вважати самозрозумілим. У цьому відношенні веселощів. Після перегляду цих відео та до наступного разу. Привіт, ласкаво просимо до модуля один та ви. Будь ласка, зверніть увагу на інструкції та завдання, щоб максимально здобути користь від навчання. Удачі! Ніч. Ні. І на вісонті також впливає упаковка печива. Привіт. Тому що половина цієї половини, бо в цьому полі є кілька хлопців, а половина цієї половини є основою для такого висновку, який ми робимо. Це, це, це символ, який використовується для позначення відсотків у числовому виразі. Знак відсотка присутній. Три чверті додатку вже було завантажено? Ні. У другому модулі я покажу тобі все, що тобі потрібно. Найважливіші проценти. Це не має ніякого сенсу взагалі. Все це порожнеча, безглуздя втрати часу і зусиль. Дроби, дроби, речі одна з одною, щоб зберегти точність та відповідність між ними, використовуючи дробові числа. У цьому прикладі коло присутнє. Текст розділено на дві рівні частини для більшої зрозумілості. У відсотковому вираженні можна вказати, оскільки я ділю сто на десять, отримуючи тисячі відсотків у результаті. Ну, відсоток, кожен відсоток, крок, кожен крок, відсоток, кожен відсоток. Так, і хто тепер їсть зі мною п'ять донерів? Вибачте, будь ласка, за це недорозуміння. Тільки потрібні підгузники є. Фальшивий у першому рядку, у перший рядок. Тепер не панікуйте одразу, не хвилюйтесь та не засмучуйтесь. Я втікав звідси швидко. Втекті. У другому рядку, у першому рядку, у другому рядку, у першому рядку. Твій склад ля-ля-ля-ля-ля – це склад. У нашому прикладі, у нашому перериві. Вперед. Лел починаємо. Шкода, не зупиняйся.
Хто взагалі є у складі гурту One Take?
Складне, важке, складне в цьому, важке. Це завдання виявляється досить складним і потребує багато уваги та розуміння. Це також одне з дуже смачних відео, яке варто спробувати. Привіт! Чудово, що ти знову з'явився тут. Радий тебе знову бачити. На жаль, це відео не підходить для дітей. Спагетті, спагетті, спагетті.
Ти повинен самостійно знайти те, що шукається. Це надзвичайно важливо. Не можна покладатися на когось іншого. Працюй уважно та наполегливо, і ти знайдеш відповідь, яку шукаєш сам. Було би простіше, якщо Excel зробить це за нас, але що? Зараз я пишу знак розділу між словами, щоб їх було легше розрізняти.
Привіт! Які дії я повинен виконати самостійно зі своїми руками?
У легенді, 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 в якій я там що, чи може це бути правда, чи то лише фантазія, легендарна історія викликає багато запитань та захоплює уяву.
Тут-ту-ту-ту.
Ти можеш уявити, що і у мене не все йшло за планом. Іноді зустрічалися несподівані перешкоди, які я мусив подолати, але це не зупиняло мене у досягненні моїх цілей.